Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео у нас тридцять перша самостійна робота, тема ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Традиційна самостійна робота у нас складається з чотирьох завдань різного рівня складності, трошки теорії, яка нам потрібна для розв'язування подібних прикладів. Для того, щоб поділити десятковий дріб на десятковий дріб, нам треба в діленому і дільнику перенести кому вправо на стільки цифр, скільки їх міститься після коми в дільнику. Тобто ми дивимося на дільник, дивимося, скільки знаків відділено комою, і тоді в діленому і дільнику переносимо кому вправо на скільки ж знаків. І виконуємо ділення, по суті, на натуральне число, те, що ми робили в попередній самостійній роботі. Давайте на прикладах розглянемо це. Перше завдання. Укажіть результат від ділення числа нуль цілих шість десятих, тобто ми нуль цілих шість десятих ділимо на нуль цілих одну десяту. Дивимося. У нас ділене нуль цілих шість десятих, дільник, дільник нуль цілих одна десята. Тобто, по суті, ми повинні і в діленому, і в дільнику перенести кому на одну одиницю вправо. І тоді дільник у нас нуль цілих одна десята перетвориться в натуральне число одиницю. Тобто це все одно, що шість поділити на один. Ну, зрозуміло, будь-яке число при діленні на одиницю дасть нам те саме число. Тобто буде шість. шість у нас записано під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. Або ще правило ми з вами розглядали в попередній самостійній роботі. До речі, подивитись ви її можете на нашому каналі в плейлисті «Математика п'ятий клас». Якщо ділимо на будь-яке, будь-який дріб ділимо на нуль цілих одну десяту, то ми кому переносимо на, одну, на один знак вправо. По суті, ми тут перенесли на один знак і отримали число шість. Можна і так, і так. Друге завдання. Укажіть неправильну рівність. Знову ж таки, у нас чотири варіанти відповіді. Під кожним варіантом відповіді зазначено певну рівність. Давайте розглянемо кожну із рівностей. Подивимося, де вона неправильна. дев'ять цілих шість десятих поділити на одну цілу шість десятих дорівнює. Давайте виконаємо це ділення. У нас в дільнику одна ціла шість десятих, комою відділений один знак. Тому ми ділений дільник, комою відділяємо один знак, це все одно, що буде дев'яносто шість поділити на шістнадцять. дев'яносто шість поділити на шістнадцять, цілі числа ділимо, це буде шість. шість на шістнадцять буде дев'яносто шість. шість у нас записано, тобто ми отримали ту рівність, яка записана під варіантом відповіді А, тому вона у нас правильна.
Варіант Б. вісім цілих чотири десятих ділимо на нуль цілих двадцять одну соту. Дивіться, ось тут у нас в дільнику нуль цілих двадцять одна сота, тобто комою відокремлено два знаки. Значить, ми і в діленому, і в дільнику маємо кому перенести на два знаки вправо, і в діленому у нас буде вісімсот сорок. вісім цілих чотири десятих, якщо на два знаки вправо переносимо кому, буде вісімсот сорок. Ділимо на двадцять один. Знову ж таки, цілі числа. вісімсот сорок поділити на двадцять один. Що у нас буде? Давайте поділимо в стовпчик. Ну, точно буде не чотири. Скільки? Якщо вісімдесят чотири поділити на двадцять один, це буде чотири, та ще нулик дописуємо, тобто у нас виходить сорок. Стовпчик нам, ну, давайте, стовпчик вісімсот сорок на двадцять один. вісімдесят чотири на двадцять один буде чотири. вісімдесят чотири відняли, нуль зносимо, буде сорок. А у нас записано чотири. Зрозуміло, що сорок не дорівнює чотири, тому ми знайшли вже відповідь до другого завдання. Неправильна рівність записана під варіантом відповіді Б. Ну, давайте для практики розглянемо ще варіант відповіді В і Г. нуль цілих тридцять шість сотих поділити на нуль цілих шість десятих дорівнює. У нас у дільнику нуль цілих шість десятих відокремлено комою один знак. Тому ми повинні і в діленому, і в дільнику один знак відділити, тобто буде три цілих шість десятих поділити на шість. Дорівнює. Ділимо три цілих шість десятих, ділимо на шість. три цілих на шість не ділиться, значить буде нуль цілих, комою в дільнику відокремили цілу частину. тридцять шість ділимо на шість, беремо по шість. шість на шість, тридцять шість буде нуль, тобто буде нуль цілих шість десятих. Саме так у нас записано в варіанті відповіді В, тому вираз, який рівність, яка записана в варіанті відповіді В, буде правильною. І варіант Г. дев'яносто шість цілих шість десятих ділимо на дві цілих три десятих. Знову ж таки, дивимось на дільник дві цілих три десятих, комою відокремлений один знак, тому ми і в діленому, і в дільнику кому здвигаємо на один знак вправо, буде що дев'ятсот шістдесят шість ділимо на двадцять три. Дорівнює. Давайте дев'ятсот шістдесят шість поділимо в стовпчик на двадцять три. дев'яносто шість на двадцять три беремо по скільки? По чотири. чотири на двадцять три буде дев'яносто два.
дев'яносто шість відняти дев'яносто два буде чотири, та ще шістку зносимо. сорок шість на двадцять три ділиться націло. Беремо по два. сорок шість відняти сорок шість нуль, тобто у нас виходить сорок два. Те, що й записано під варіантом відповіді Г. Отже, у нас виходить правильна рівність під варіантом відповіді Г, і відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. Продовжуємо. Наступне завдання у нас третє. Третє завдання у нас умова розв'яжіть рівняння. І є чотири рівняння. Давайте кожне із них по черзі розглянемо. В підпункті А записано рівняння одна ціла п'ять десятих х дорівнює двадцять дві цілих п'ять десятих. Щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток двадцять дві цілих п'ять десятих поділити на відомий множник на одну цілу п'ять десятих. Знову ж таки, ділене дільник. Дільник у нас одна ціла п'ять десятих. Комою відокремлений один знак, значить ми в діленому і в дільнику кому здвигаємо на один знак вправо. Тобто це все одно, що двісті двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять. Х дорівнює двісті двадцять п'ять поділити на п'ятнадцять, ну, ми знаємо, що п'ятнадцять на п'ятнадцять це буде двісті двадцять п'ять. Тому відповідь до підпункту А розв'язком рівняння нашого буде х дорівнює п'ятнадцять. Наступне рівняння в підпункті Б три цілих вісімдесят п'ять сотих ділимо на х дорівнює одна ціла п'ятдесят чотири сотих. Ділене, дільник і частка. Щоб знайти дільник х, нам треба що? Ділене поділити на частку. три цілих вісімдесят п'ять сотих ділимо на одну цілу п'ятдесят чотири сотих. Дорівнює. В одна ціла п'ятдесят чотири сотих комою відокремлено два знаки, тому ми і в ділене, і в дільнику відокремлюємо, кому переносимо на два знаки вправо. Тобто буде триста вісімдесят п'ять ділимо на сто п'ятдесят чотири. Дорівнює. Ну, давайте в стовпчик поділимо триста вісімдесят п'ять на сто п'ятдесят чотири. Так, тридцять три, тридцять вісім не ділиться на сто п'ятдесят чотири, ділимо триста вісімдесят п'ять на сто п'ятдесят чотири. Беремо по два. сто п'ятдесят чотири помножено на два буде триста вісім. триста вісім. Так, віднімаємо. п'ять відняти вісім не віднімається, одиничку позичили, п'ятнадцять відняти вісім буде сім. Тут одиницю позичили вже не вісім, а сім.
сімдесят сім і три відняти три буде нуль. Тобто сімдесят сім у нас в остачі залишається. сімдесят сім не ділиться на сто п'ятдесят чотири. Ставимо кому і дописуємо нулик. сімсот сімдесят на сто п'ятдесят чотири. По п'ять, якщо ми возьмемо, здається, націло поділимо. п'ять на чотири – двадцять, нуль пишемо, два помічаємо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять та ще два буде двадцять сім, сім пишемо, два помічаємо, один на п'ять і два додаємо, буде сім. Так, ділиться націло. Тобто у нас в остачі виходить нуль. Тобто виходить дві цілих п'ять десятих. І ми знайшли розв'язок рівняння в підпункті Б. Х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Наступне рівняння в підпункті В. дві цілих тридцять вісім сотих х відняти нуль цілих п'ятдесят вісім сотих х дорівнює дев'ять цілих тридцять шість сотих. Дивимося зліва, у нас треба звести подібні доданки. Тобто нам від дві цілих тридцять вісім сотих, дві цілих тридцять вісім сотих треба відняти нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Виконаємо це віднімання в стовпчик. вісім відняти вісім – нуль. три відняти п'ять не віднімається, одиничку позичили з двойки. Значить, тринадцять відняти п'ять буде вісім. Кому знесли, тут уже не двійка, а одиничка. один відняти нуль буде один. Тобто буде одна ціла вісім десятих. одна ціла вісім десятих х. Ну, вийшло у нас тут одна ціла вісімдесят сотих, але ми можемо нолик той не враховувати, тобто записати як одну цілу вісім десятих. Дорівнює дев'ять цілих тридцять шість сотих. Так, тепер, щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток дев'ять цілих тридцять шість сотих поділити на відомий множник на одну цілу вісім десятих. Знову ж таки, ми можемо перенести кому на один знак вправо, оскільки в дільнику одна ціла вісім десятих один знак комою відокремлений, тобто буде дев'яносто три цілих шість десятих ділимо на вісімнадцять. Ну, а можемо взагалі, щоб не було у нас десяткових дробів, ще кому перенести на один знак вправо, тобто дев'ятсот тридцять шість поділити на сто вісімдесят, щоб не запутатися з, не заплутатися з комами. Дорівнює. Тобто нам треба дев'ятсот тридцять шість поділити на сто вісімдесят. Ну, давайте виконаємо це ділення в стовпчик.
Так, дев'ятсот тридцять шість поділити на сто вісімдесят. Оскільки тут цілих по п'ять цілих ми можемо взяти. сто вісімдесят помножити на п'ять буде якраз дев'ятсот. Відняти. дев'ятсот тридцять шість відняти дев'ятсот буде тридцять шість. тридцять шість не ділиться націло, ставимо кому. Нулик дописуємо. триста шістдесят на сто вісімдесят беремо по два. два на сто вісімдесят буде триста шістдесят, в різниці дасть нуль в остачі. І у нас виходить п'ять цілих дві десятих. Це буде розв'язком наш, розв'язок нашого рівняння. Тобто у відповідь до підпункту В ми запишемо п'ять цілих дві десятих. І останнє рівняння в третьому завданні. Рівняння в підпункті Г. п'ять цілих три десятих х додати дванадцять цілих чотири десятих х, відняти нуль цілих сорок одну соту дорівнює чотири цілих п'ятнадцять тисячних. Знову ж таки, зводимо подібні доданки. У нас зліва є два подібних доданки п'ять цілих три десятих та дванадцять цілих чотири десятих х. п'ять цілих три десятих додати дванадцять цілих чотири десятих, п'ять додати дванадцять буде сімнадцять цілих, три десятих і чотири десятих буде сім десятих. Тобто ми можемо в стовпчик не додавати, а відразу записати як сімнадцять цілих сім десятих х. Відняти нуль цілих сорок одна сота дорівнює чотири цілих п'ятнадцять тисячних. Тепер х у нас стоїть в зменшуваному. Щоб знайти зменшуване сімнадцять цілих сім десятих х, нам треба до різниці додати від'ємник, тобто до чотирьох цілих п'ятнадцять тисячних додати від'ємник нуль цілих сорок одну соту. Давайте виконаємо додавання в стовпчик. чотири цілих п'ятнадцять тисячних додати нуль цілих сорок одна сота або чотириста десять тисячних можемо записати. п'ять додати нуль буде п'ять, один додати один буде два, нуль додати чотири буде чотири, кому знесли, чотири додати нуль буде чотири. Тобто виходить чотири цілих чотириста двадцять п'ять тисячних. У нас виходить сімнадцять цілих сім десятих х дорівнює чотири цілих чотириста двадцять п'ять тисячних. І тепер, щоб знайти невідомий множник х, нам треба добуток чотири цілих чотириста двадцять п'ять тисячних поділити на відомий множник на сімнадцять цілих сім десятих.
Х дорівнює. Дивимося, знову ж таки. Ділене дільник. Дільник сімнадцять цілих сім десятих, тут від комою відокремлений один знак. Тому ми в діленому і в дільнику на один знак кому переносимо. сорок чотири цілих двадцять п'ять сотих ділимо на сто сімдесят сім. Тобто ми тепер десятковий дріб ділимо на натуральне число, те, що ми вже можемо і вміємо робити. сорок чотири цілих двадцять п'ять сотих ділимо на сто сімдесят сім. сорок чотири націло на сто сімдесят сім не ділиться. Тобто ціла частина буде у нас в частці нуль цілих. Тепер чотириста сорок два ділимо на сто сімдесят сім. Тут ми беремо по два. сто сімдесят сім множимо на два, буде скільки? триста п'ятдесят чотири. триста п'ятдесят чотири. чотириста сорок два віднімаємо триста п'ятдесят чотири. дванадцять відняти чотири – вісім. Тут ми одиничку позичили, не четвірка буде, а трійка. три відняти п'ять, тобто тринадцять відняти п'ять, знову ж таки вісім. Тут ми з четвірки вже одиницю позичили, тобто три відняти три буде нуль. Тобто буде вісімдесят вісім. вісімдесят вісім на сто сімдесят сім не ділиться, ми можемо знести ось цю ще п'ятірку. Ну і тут логічно буде, що воно буде ділитись, тобто на п'ять, якщо ми сто сімдесят сім помножимо, має вийти ціле число. сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три помічаємо, сім на п'ять, знову ж таки тридцять п'ять та ще три буде тридцять вісім, вісім пишемо, трійку помічаємо, один на п'ять – п'ять і помічена трійка – вісім, вісімсот вісімдесят п'ять. Все у нас націло поділилось, тобто у нас корінь рівняння вийшов нуль цілих двадцять п'ять сотих. І відповідь до підпункту Г третього завдання буде х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Все, знайшли всі розв'язки рівнянь в завданні номер три. І останнє завдання цієї самостійної роботи – це четверте завдання. Тут ми маємо задачу. Брати Богдан і Тарас напередодні навчального року купили двадцять шість зошитів у клітинку по чотири цілих п'ять десятих гривні. Тобто у нас двадцять шість зошитів клітинка по чотири цілих п'ять десятих гривні. І шістнадцять зошитів у лінійку. шістнадцять зошитів лінійка. Вартість кожного по шість гривень. І декілька ручок по дванадцять гривень.
Декілька ручок, і нам треба знайти, скільки ручок купили хлопці, і за всю покупку брати заплатили двісті дев'яносто сім гривень. Тобто ми можемо записати, що х ручок купили, це шукана наша величина, да? Вартість ручки по дванадцять гривень кожна. І за всю покупку заплатили двісті дев'яносто сім гривень. Ось на основі цих даних, які ми записали, ми маємо скласти рівняння. Рівняння з однією невідомою х. Знайдемо х, знайдемо розв'язок нашої задачі. Дивимося, двадцять шість зошитів по чотири з половиною гривні кожен. За зошити в клітинку. Тобто за всі двадцять шість зошитів вони заплатили, ми маємо двадцять шість помножити на чотири з половиною, це ми узнаємо вартість всіх зошитів, двадцять, всіх двадцяти шести зошитів у клітинку. Потім додаємо вартість усіх зошитів в лінійку, шістнадцять множимо на шість, вартість кожного зошита шість гривень, тому вартість шістнадцяти зошитів буде шістнадцять помножене на шість. І у нас є х ручок по дванадцять гривень, тобто ми множимо х ручок на дванадцять. І вся ця вартість нашої покупки дорівнює двісті дев'яносто сім гривень. От, по суті, ми маємо таке рівняння. Тепер нам залишилося перемножити, додати, знайти невідомий множник. Тобто розв'язати, по суті, рівняння. Ми нашу задачу перетворили в рівняння і тепер переходимо до його розв'язування. двадцять шість помножити на чотири з половиною. Правило множення, що ми множимо двадцять шість на чотири з половиною. Множимо, не зважаючи на кому, а потім комою один знак відділимо справа. шість на п'ять – тридцять, нуль пишемо, три помічаємо. два на п'ять – десять та ще три – тринадцять. чотири на шість – двадцять чотири, чотири пишемо, два помічаємо. два на чотири – вісім та ще два – десять. Додаємо нуль зносимо, три додати чотири – сім, один додати нуль – один і одиницю знесли. І тепер комою ми відділяємо один знак. Тобто у нас виходить сто сімнадцять. Ось тут у нас буде сто сімнадцять. Додати. шістнадцять помножити на шість. Ну, давайте, ми вже почали в стовпчик все множити. Давайте в стовпчик і перемножимо. шість на шість – тридцять шість, шість пишемо, три помічаємо. один на шість – шість, та ще наші три – дев'ять. Виходить дев'яносто шість. Тобто виходить, що за двадцять шість зошитів в клітинку по чотири з половиною гривні заплачено сто сімнадцять гривень. За шістнадцять зошитів в лінійку по шість гривень заплачено дев'яносто шість гривень. І тепер х помножити на дванадцять ми запишемо в більш зручному для сприйняття дванадцять помножено на х, тобто дванадцять ікс. Дорівнює двісті дев'яносто сім.
Знову ж таки, з лівої частини у нас є два доданки, два подібних доданки, які ми можемо додати. сто сімнадцять додати дев'яносто шість. Можемо усно, можемо використати стовпчик. сто сімнадцять додаємо шість. Давайте попрактикуємо з додаванням в стовпчик, операціям в стовпчик. сім додати шість – тринадцять, три пишемо, один помічаємо. один додати дев'ять – десять, та ще одиниця одинадцять, один пишемо, один помічаємо. Тут у нас одиниця була та помічена одиниця, ще виходить двісті тринадцять. двісті тринадцять додати дванадцять ікс дорівнює двісті дев'яносто сім. дванадцять ікс у нас стоїть у вигляді доданку. Щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий доданок. Тобто дванадцять ікс буде дорівнювати чому? двісті дев'яносто сім відняти двісті тринадцять. Ну, тут можемо в стовпчик, можемо усно. Давайте усно це виконаємо. дванадцять ікс дорівнює двісті дев'яносто сім відняти двісті тринадцять, двісті відняти двісті буде нуль, і дев'яносто сім відняти тринадцять буде вісімдесят чотири. Ну і тепер х знаходимо невідомий множник, ми повинні добуток вісімдесят чотири поділити на відомий множник дванадцять. Х дорівнює вісімдесят чотири поділити на дванадцять ділиться націло сім. І це ми знайшли кількість ручок. сім ручок. Тобто у відповідь до нашої задачі в четвертому пункті ми запишемо сім ручок. Це і буде відповідь задачі під номером чотири. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.